За ситуація наразі по Бахмуту? По Бахмуту мав розмови сьогодні з козаками, які стоять між Бахмутом і Соледаром, з Авдіївкою, хто в Бахмуті. Ситуація наступна. Арта, міномети, авіація розбирають місто, підтягнулися ближче, як ви знаєте, що після Соледара сюди. Намагаються штурмовими групами залізти і маленькими, і не дуже маленькими. І вдень, і вночі намагаються пролізти в місто. Але зараз там заїхали одні козаки, такі дебелі, то, ну, вже зайшли в роботу. Я думаю, що там ситуація ну, в самому місті стабілізується. Це якщо коротко. Розказувати, що там на Забахмутці, собачки, чи на заводі шампанських він, де Патрусія Лулумби на Опитном. Друзі, такої інформації ніхто, ну, давати не буде, розказувати не буде. Все, що потрібно знати, що підрозділи Збройних сил знаходяться в місті Бахмуті і контролюють місто. Все. Бої проходять за околицями міста. Це, ну, якщо коротко. І там, ну, не пишіть в коментарях, я там на всі все одно відповідати не зможу. З району Кліщіївки там лізуть, плотно лізуть, артилерія, бронетехніка, піхотою лізуть. Ну, понятно, намагання перерізати трасу із Консташки і з району Красної Гори, звідти з обох сторон обрізати логістику. Але підрозділи там є, там всім це також відомо і нашому командуванню, і підрозділам, всі зусилля, які потрібно, докладаються. Це якщо коротко. Деталізувати, ну, скажу, от у мене там такий хороший побратим в Авдіївці, за один лише епізод, за вчорашній бій, вчора що був, було знищено 2 танка і 7 бех. Этих десантні, или хто там, морська піхота, їх, чорт їх пойме, коротше, неважливо. Це, щоб ви розуміли, яка плотність боїв зараз іде, це тільки на одну, ну, це район Авдіївки, одна невеличка ділянка. Це те саме по всій Лугансько-Донецькій конгломерації, от такі бої і ті втрати, які вони, ну, несуть, це, ну, просто якийсь капець, абсурд. Але у них не треба шукати логіки там, і логіки там не буде, і війна ще буде тривати. То, що вони намобілізували, цю хвилю треба знищити, для того, щоб вже було зрозуміло, ну, як далі будуть розвиватися події. А події розвиватися будуть чітко. То, що істерію наганяють в тому, що будуть там з усіх сторін наступи, да, ну, Таке діло, там не з умними людьми. У них задача дуже проста: кудись залізти, намагатися пролізти, кинути на загибель пофіг стільки людей і что-то где-то захватить, потом с этой точки зрения провести переговоры об окончании війни. Вони навіть не розуміють, ну, нашої ментальності, нашого суспільства. Ну, і будуть і ракетний терор продовжувати, все. І все змусить українців, ну, вони по-другому нас називають, для переговорів. Але всього того не буде. Дочекаємося вже нарешті, досить буде зброї, боєкомплекта. То, що обіцяли західні партнери, може ж нарешті вони все-таки поставлять в тих кількостях, які нам потрібно, і потім буде інша ситуація. Зараз, да, зараз тяжко, але це все треба вистоїть, і з самого початку війни було нелегко. Тому за це все не хвилюйтеся. Бахмут під українським прапором. Ми з своїм підрозділом на іншому операційному напрямку, на жаль, але я думаю, там неділька-дві і нас повернуть на Бахмут. Так що тримаємо стрій, все буде Україна, слава нації і смерть ворогам.